Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання і відкрий мислені очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блажених Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи й діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь своїм учням: «Остерігайтеся книжників, що ходять залюбки в довгих шатах, люблять вітання на майданах, перші сидження в синагогах та перші місця на бенкетах, що поїдають доми вдовиць і довго моляться на показ. Вони приймуть суворіше осудження». Підвівши очі, Ісус побачив, як заможні кидали свої дари до скарбоні. Побачив він також убогу вдову, що кидала туди дві лепти, і сказав: «Істинно кажу вам, що ця бідна вдова кинула більше від усіх. Усі, бо вони вкинули як дар Божий зі свого достатку. Вона ж з убожества свого вкинула весь свій прожиток, який мала».